Те, що Кремль здатен перетворити будь-яку трагедію на фарс, ми з вами знаємо краще за інших. Але останній тиждень приніс же ж додаткові докази цьому твердженню. Як, чому, навіщо і кому жахливий теракт в Крокус Сіті Холі тепер продається як найбажаніша цукерка, разом з вами хочу розібратися. Вітання всім глядачам. Поїхали. Для початку, аби не з'їхати з глузду, пропоную систематизувати, так би мовити, коло як інтересантів, прямих бенефіціарів, так і мимоволі втягнутих в цю трагедію з комедією учасників. Отже, 22 березня спалахнуло ось тут, в підмосковному Красногорську, в найбільшому концертному залі Москви та околиць Крокус Сіті Холі. Я певна, навіть якщо ви не читаєте і не дивитесь новини, вас все одно наздогнали кадри з відрізаними вухами, розстрілами жертв і погонею за білим Рено. Далі стали вилазити на поверхню якісь версії, припущення, дикі заяви російських політиків та спецслужбістів. І ось на 10-й день після теракту ми маємо чи не півсвіту, так чи інакше замішаному в цих розбірках. Можемо пишатися, Україна тут, як зараз модно говорити, топчик. Саме ми, на думку кремлівського підстаркуватого триумвірату, пестували джихадистів-терористів, і саме тут, в пеклі війни, вони хотіли знайти спокій. Спробував зловити рибу в каламутній воді і самопроголошений білоруський президент Пюрешечка Олександр Лукашенко. Далі в цю історію напряму втягнутий Таджикистан. Адже саме на таджиків, ніби завербованих ІДІЛом, вішають скоєння кривавої стрілянини з пожежею. Далі з Таджикистану око падає на Афганістан та Туреччину, звідти на Ірак, Іран, Сирію. Добряче труснуло від згадок про ІДІЛ Францію та Німеччину, бо вже влітку цього року Париж прийматиме літню олімпіаду, а Берлін – чемпіонат Європи з футболу. Теракти під час найбільших спортивних змагань – жахливий сон. Що Макрона, що Шольца. Про США взагалі розмова окрема. Там після 11 вересня будь-яка згадка про ісламський тероризм – це точка дотику для переговорів з будь-якими людожерами, аби вони тільки не були божевільними радикалами на кшталт знищеного Бен Ладена. Якщо ви думаєте, що це вся географія теракту в Крокус Сіті Холі, то ні. Російська пропаганда сюди приплела ще сектор Гази з Ізраїлем. Точніше, натякнула на змову сіоністів. Якщо все це вам трохи нагадало божевільну клоунаду, то ви не помилилися. Одним з перших, хто відреагував на теракт в Крокусі, був саме російський клоун та дресирувальник Юрій Куклачов. От взагалі би про нього не згадувала, але ж котики. Російських котиків Куклачов і досі вчить ходити на задніх лапках та заробляє на цих пухнастих мордочках чималі гроші. Європейських котиків йому не шкода.
Тому він запропонував бомбити їх разом з господарями. Мовляв, Росія має дати жорстку відповідь усій нечисті на Заході. Що в цій голові, я не знаю, можливо, то котики так сильно подряпали мозок. Але після теракту цей геополітик з котячого цирку заявив: наш народ зараз побачив, що з нами зробить Захід і Європа, якщо вони, не дай Боже, нас переможуть. Вони нас як куріпок розстріляють, вони вживлять в нас чіпи, щоб ми були їхніми рабами. Ну, на чіпі для Куклачова точно можна зекономити, тут технології безсилі, як, власне, і у випадку з кремлівським ватажком Команчев.
Мы знаем, что преступление совершено руками радикальных исламистов. Нас интересует, кто заказчик. Например, действительно ли радикальные и даже террористического толка исламские организации заинтересованы в нанесении ударов по России, которая выступает сегодня за справедливое решение обострившегося ближневосточного конфликта?
Ось тут давайте візьмемо паузу і причепимося до слів. Далі Путін напряму прив'язує Україну до теракту в Крокусі. І про це ми згодом детально поговоримо, але ж треба розібратися, що це за обмовка за Фрейдом і до чого тут Близький Схід. Там триває війна Ізраїлю проти Хамасу. Коли це терористичне угруповання у 2006 році захопило владу в секторі Гази, то до них одразу підтягнулись інтересанти від Аль-Каїди з метою утворення своїх осередків ще і в Газі. До знищення Усами Бен Ладена, за яким Штати полювали майже десятиліття, саме Аль-Каїду вважали терористичною організацією номер один. Так, в світі існує ще й такий жахливий рейтинг. Так ось, у підсумку Хамас та Аль-Каїда розсварились і почали один одного гамселити. Одне з найбільших зіткнень сталося в Рафіаху у 2009 році. Дозвольте, а де ж ІДІЛ? А ІДІЛ з його осередком Вілаят Хорасан, то це трохи не тут. І ми розмотаємо це кубло, дочекайтесь. А на кого ж тоді натякав Путін? Роз'яснення надав Олександр Дугін. Цю істоту в наших медіа довгий час демонізували та приписували величезний вплив на мозок і кремлівського господаря, і його оточення. Утім, за плином часу виявилось, що він хоч і інтелектуальний скріпоносець та великодержавний шовініст, але за гроші. І зараз він обслуговує православного олігарха Костянтина Малафєєва, який є власником медіапомийки під назвою «Царьград». І саме Дугін часто густо озвучує те, що напряму не кажуть Путін, Лавров, Патрушев чи Бортніков. Ось його висновок щодо теракту в Крокусі. У пошуках замовника не слід відкидати апріорі жодних гіпотез. Наприклад, це помста сіоністів за позицію Росії щодо Гази, а відповідно слід Мосада, який насправді має тісні контакти з ІДІЛ.
Ізраїльтяни свого часу змогли укласти таємну угоду з ІДІЛ у Сирії та фінансувати ісламістів проти Асада. Вілаят Хорасан з ними має контакт. От знаєте, вони так необережно намагаються зараз натягнути сову на глобус, що можуть же ж вийти на самих себе. Я просто нагадаю, що колишній працівник російських спецслужб Олександр Литвиненко стверджував, що один з лідерів Аль-Каїди Айман Аль-Завахірі наприкінці 90-х проходив піврічне тренування в Дагестані під керівництвом працівників ФСБ. Литвиненка отруїли радіоактивним полонієм російські спецслужби, а Завахірі після довгих років стеження таки знайшли американці і ударом безпілотника знищили у 2022 році в Кабулі. До речі, відомо, що Ісламська держава Іраку і Леванту, скорочена якраз виходить ІДІЛ, хоча зараз там вже немає ніякої Леванти, створювалась офіцерами-сунітами розбитої армії Саддама Хусейна. Частина з них, і це дані з відкритих джерел, навчалася воєнній справі ще в СРСР, а потім і в Росії. І саме радянська з російською військова техніка на початку була на озброєнні ІДІЛу. І саме підрозділи ІДІЛ Кремль використовував для тиску на своїх ситуативних союзників у тих таки Сирії та Ірані. Схему приписують тепер вже покійному Євгену Примакову, генералу КДБ. За часів Бориса Єльцина він був і керівником служби зовнішньої розвідки, і міністром закордонних справ, і прем'єром. Загалом це не означає, що ФСБ прямо керує, контролює, фінансує всі осередки ІДІЛу. Але про це завжди важливо пам'ятати, коли виникають розмови про ісламських радикалів, джихадистів, терористів. В принципі, зараз від колишньої ісламської держави, яка претендувала на першість серед терористів після розпорошення Аль-Каїди і яка дійсно певний час контролювала величезні території, залишився лише бренд, під яким діють безліч угруповань, іноді малочисельних, і аби їм створити уявлення про велич та всемогутність, вони беруть на себе відповідальність за все, що відбувається. З 2015 року вже назбиралось багато проколів, коли були заяви від ІДІЛу, а потім з'ясовувалось, що то не вони. І я зараз не про виправдовування терористів, а для розуміння, як цей механізм працює. Інша річ, що на відміну від терористів ідейного штибу, коли вони ще будували халіфат, теперішні іділівці перейшли до тупого тероризму, вбивства всіх, хто трапляється під руку. Саме тому в першу добу після подій в Крокусі, навіть після того, коли Вілаят Хорасан, афганське відділення ІДІЛу, опублікувало відео про свою причетність, виникли сумніви щодо ідентичності цих кадрів.
Адже ж терористам притаманно висувати якісь вимоги, озвучувати претензії, звинувачення, торгуватись і зрештою захоплювати заручників. А тут просто поклали купу людей, підпалили той крокус, сіли та поїхали. От і ламають зараз голову, що східнознавці-арабісти, що спецслужби світу, що то було. Помста Кремлю за Сирію чи за дружбу з талібами? Адже саме режим талібів в Афганістані зараз сильно дошкуляє осередку Вілаят Хорасан. А талібів же ж дуже останнім часом шанують в Москві. То Лавров їм в очі заглядає, то Путін ручкається. Ну а серед історичних претензій ісламістів до Кремля – афганська та чеченська війни. Катарська Аль-Джазіра пише, що пропаганда Ісламської держави в останні роки малює російського керманича Володимира Путіна як противника мусульман і джерело гонінь на них у Росії та за кордоном. Участь Кремля в операціях проти Ісламської держави та її філій, особливо в Сирії, спроби налагодити зв'язки з талібами роблять Росію ключовим противником. Цитую Аль-Джазіра Аміру Джадун, доцентку Американського університету Клемсона. Щодо Сирії, то Росія офіційно влізла в ту війну 30 вересня 2015 року, на відміну від сил коаліції, які спочатку заявили своєю основною метою знищення ІДІЛ, російські збройні сили завдавали ударів як по ІДІЛ, так і по світській антиасадівській коаліції. При цьому внутрішньому споживачеві це пред'являлось як боротьба з ісламським тероризмом. Операція проводилась виключно силами авіації, тому вона була невибірковою. Страшною сторінкою в історії Сирії вже увійшли бої за Алеппо, які російська авіація знищила разом з кинутими там на призволяще мирними жителями. Керівник цієї операції генерал Суровікін тоді ж і отримав від сирійців іще одне ім'я – м'ясник Алеппо. Ми тепер теж добре знаємо і можемо додати до Алеппо ще й чимало українських міст та селищ, які російська армія просто стерла з лиця землі. Повернусь ще трохи до Сирії, аби зрозуміти повноту картини. Зараз у ту війну втягнуті багато гравців, зокрема Туреччина через курдів, а Іран через власну ненависть до Ізраїлю. Тегеран відверто підтримує та фінансує військових і бойовиків шиїтського угруповання Хезбола, аби ті захищали режим Асада. Чому? Тому що зміцнення шиїзму в Сирії – давня стратегія Ірану, який не має прямих кордонів з Ізраїлем, проте непримиренно ворогує з ним. І закріплення в Сирії гарантувало Ірану безпосередній вихід до ізраїльських кордонів.
І ще цікавий момент. Поки Путін веде свою так звану СВО в Україні, він втратив свій вплив саме в Сирії. І обскакали його там саме іранські аятоли. І зараз бази, які раніше займали росіяни, переходять під контроль іранців. У Дейр-ез-Зорі, Ель-Маядіні, Хомсі та Дамаску росіян вже майже не видно. Хоча раніше в багатьох містах навіть вуличні вивіски та цінники в магазинах дублювалися російською мовою. При цьому присутність бойовиків шиїтів стає все помітнішою. А знаєте, яка ціна питання? Партії іранських дронів «Камікадзе». От як шахер-махер з Іраном Путін використав у війні з Україною, зрозуміло. Він їм бази в Сирії, вони йому шахеди. Чому іділівці можуть мститися за Сирію, теж зрозуміло. А от яким боком може бути причетна Україна до теракту в Крокусі – ні. Але Путін знайшов. Винні нібито нацисти та контрнаступ.
Это злодеяние может быть лишь звеном в целой серии попыток тех, кто с 2014 года воюет с нашей страной руками неонацистского киевского режима. А нацисты, как хорошо известно, никогда не брезговали использовать самые грязные и бесчеловечные средства для достижения своих целей. Тем более сегодня, когда их разрекламированное контрнаступление полностью провалилось.
Як в нього так виходить поєднувати зелене та квадратне – загадка. Цю заяву Путін зробив 25 березня. На наступний день він приїхав на колегію Генпрокуратури, де ще півгодини розповідав, звідки на Росію готувався напад. Потім для недовірливих на арену випустили директора ФСБ Бортнікова та секретаря російського Радбезу Патрушева. Обидва заявили, що після цієї колегії в них перед очима розвиднулось і вони чітко побачили український слід в цьому теракті. А вже за 2 доби ввечері 28 березня слідчий комітет Росії оприлюднив заяву свого очільника Бастрикіна, який стверджує, що слідство знайшло докази зв'язків затриманих терористів, нагадаю, це люди з паспортами Таджикистану, з українськими націоналістами. Ну, написав ви про націоналістів, галочку поставив та пішов. Ні, ганьбитись же ж потрібно до кінця. За версією Бастрикіна ще виходить, що українські націоналісти не лише підступні та хитрі, але ще й дуже заможні. Так і пише. Слідство має дані про надходження виконавцям теракту значних сум грошей та криптовалюти з України, які були використані на підготовку злочину. На цьому моменті вілаят Хорасану потрібно залитись сльозами та піти чи то втопитися, чи застрелитися, адже вони так старались, стільки людей поклали, а Москва не хоче віддавати їм пальму першості, хоч лусне.
Якщо зібрати докупи всі роз'яснення Путіна, ФСБ, Радбезу, Слідкому, то виходить, що терористи, або принаймні ті таджики, яких зараз затримали як найманців Вілаят Хорасану, рухались в бік українського кордону ось таким чином. Виїхали з Крокусу, об'їхали столичний мегаполіс, проїхали Калугу і опинились у Брянському лісі, де під ранок їх і затримали. Лукашенко тримався 4 доби після теракту, але не втримався і, що називається, спалив контору. За його версією, білий Рено їхав не в Україну, а в Білорусь. Але героїчні дії білоруських силовиків це зупинили. Мовляв, терористи знали, що їх чекає на кордоні, тому й розвернулись в бік України. Та що я переповідаю? Слухайте самі.
Они могли пойти в Беларусь. <laughs> Их кураторы, у нас есть подозрения на некоторых, это я Путину позвоню, скажу свои подозрения, они понимали, что в Беларусь заходить нельзя, потому что в первые минуты, как Россия перешла области на усиленный режим безопасности, так и у нас. В первые же минуты, мне доложил председатель КГБ, он занимается антитеррористическими мероприятиями. Все мы по самому боевой ситуации привели в действие свои подразделения. Мобилизованы были, ну и части военных. Мгновенно. Поэтому они в Беларусь никак не могли зайти. Они это видели. Поэтому отвернулись и пошли на участок украинской границы, украинско-российский.
І якби це була єдина нестиковка в цьому ланцюгові подій, починаючи з того, що силовики приїхали на місце за годину після початку стрілянини. 2 години пожежники не могли увійти всередину і почати гасити вогонь. Штурм скасувався через сильне задимлення. Згодом ще з'ясувалося, що і аварійні виходи були зачинені, і людям самотужки доводилось їх вибивати. До того ж, Кремль знав про підготовку теракту Москву ще 8 березня. Попри надскладні стосунки, попереджали і американці, і британці, які уважно слідкують за осередком Вілаят Хорасан. Це за замовчуванням правила хорошого тону для всіх нормальних спецслужб, хоча б попередити, якщо не повідомляти подробиць. Але Путін від них відмахнувся і на колегії ФСБ одразу після виборів заявив, що його спеціально шантажують та провокують іноземні спецслужби, але він зі свого шляху не зійде. Питання в тому, чи свідомо він це зробив і чи свідомо доводив до такого розмаху трагедії. І ще одне питання: а як тепер російська влада використає участь бойовиків Вілаят Хорасану?
Є припущення, що ось ця спроба поєднати ісламських терористів з Україною – це точка дотику зі США та Західним світом. Це така собі спроба Кремля повернутись до довоєнного стану, коли жодних санкцій проти Росії не було, а у відносинах Федерації з Заходом панував період спільної боротьби проти ісламської загрози. І ще це намагання переключити увагу колективного Заходу з російських воєнних злочинів проти України на, так би мовити, ще страшніший об'єкт. І бачите, спочатку навіть спрацювало. Ви ж пам'ятаєте приспущені прапори на посольствах, телеграми співчуттів на адресу Путіна. Західній публіці співчуття невинним жертвам далось майже рефлекторно, бо, на відміну від нас, її росіяни ще не бомбили. Ну, ось такі на сьогодні справи. Обов'язково бережіть себе і на все добре.